Закон про амністію передано на підпис президенту України. Документ передбачає амністію для затриманих мітингарів. Натомість вони повинні протягом п'ятнадцяти днів звільнити усі адмінбудівлі, розблокувати дороги та вулицю Грушевського. Якщо ж ці умови не будуть виконані, закон автоматично втратить свою чинність. Під амністію не потраплять підозрювані у викраданні, вбивстві та катуванні людей. У Генеральній прокуратурі навіть створили спеціальну групу, яка контролюватиме виконання закону. Та на столичному Євромайдані уже заявили, цей документ мітингарі виконувати не збираються і звільняти адміністративні будівлі теж ніхто не буде.
Це рішення, яке вони думають, що буде виконано, виконане не буде. Можливий був тільки один момент – це голосування без будь-яких умов. Ці умови, які вони поставили, є неприйнятні, і ніхто їх виконувати не буде, ці вимоги. Ми проговорили про те, що має вступити в дію він без будь-яких попередніх умов, цей закон.
Тим часом у регіонах і далі проти мітингувальників відкривають кримінальні провадження. У Чернігові правоохоронці проводять розслідування за фактом штурму обласної адміністрації та травмування двадцятьох міліціянтів. За даними Генеральної прокуратури України, з початку масових акцій усього затримано двісті тридцять чотири людини. З них майже півтори сотні нині під арештом.